Доброго ранку. Поливаю розсаду. Ну, вже полила. Он стоїть, бачите. От. Одна там на вікні, там полила її, а тут хочу, щоб це є. Ну, подивитися на неї. Роздивитися, що вона тут. Чи ще цвіту немає? Ще нема. <laughs> От. І зараз ще полю баклажани свої. От. Бачите. Зараз покажу вам менше. А он тут помідорки вчора розпікувала. Дивіться, в які великі стакани. Мабуть, вони по літру. Я навіть не знаю, по скільки вони. Хочу потім. Це помідорки Яша Югославський. Хочу трошки, ну такі вони після пикіровки. Тут листочка зламала, тут теж, тут теж. От, хочу після пікіровки, щоб вони трошки постояли в хаті. Вже зараз теплиці дозволяє температура. І хочу їх винести в теплицю. Потім я їх посажу окремо у великі горшки. Експеримент. Помідор в мене хватає, то хочу оці зробити. Ну, побачу, що там буде. Отака в мене розсадочка. Хожу за нею, як за дітьми маленькими. Бачите, трошки її густувато, все рівно, хоч я й садила її, бачите, через один, але ж оті, що всередині, трошки менші. То нічого. Даже трошки лучше, що вони менші, через те, що, ну, не треба, щоб так швидко росли. Розсада непогана, гляньте. На даний момент далі не знаю. Так само баклажанчики. А ну на. О, бачите, які. От. Тут перчик теж. То хочу, кажу, з помідорами зробити отаке. Перше, бачу, садять у мішки, у великі горшки. Ну, то я що? Тоже ж хочеться попробувати. Спорчу, спорчу, не спорчу, не спорчу. Помічниця мені так помагала, що втомилася, і каже до мене: дай мені трошки відпочити. Бачите, як взялася за бока, відпочиває. Тут мої пеларгошечки, одні вже цвіт появився. Ну, а тут молоденькі баклажани, дітки. Дивіться, який перчик. Оце із насіннячка, що я сіяла. І ще він сходить, он гляньте, ще сходить і сходить і сходить. А в цьому стаканчику було тільки одненьке зійшло, я думаю, ай, уже все, навірно. А він, он, дивіться, раз, два, три, чотири ще сходить. Оце стільки є, а ще чотири он сходить, виходить з землі. Баклажани я пікувала в прошлу суботу, рівно тиждень. От. Оцю цибульку порей, що вона тут стояла, ви пам'ятаєте, у червоному лоточку, винесла в теплицю. А тут гляньте.
Ото то <laughs> мені прийдеться її попікувати, слухайте. Оці помідорки теж розсадила. От, оце ревень. Вчора я в теплиці прямо в землю посіяла п'ять насіниночок і накрила таким із цих от лотків. Ота така пластмаска, що зверху накривається, типу міні-парничок. То я накрила той ревень. Ну, я за цей перець, слухайте, але довольна. Гляньте, наскільки буде. Тепер опускаємося нижче. Начеренкувала вербени. Оце мої помідорки. Дивіться, вже скоро підв'язувати буду. Ні, воно стояло, я поміняла боком. Дивіться, цей лоточок стояв цією стороною туди. І так як він так сильно до світла тягнувся, бачите, ті теж вже починають. О. То я взяла, підставила оцю штучку. Хай буде. Це теж там стояв, бачите, яка одна. Треба свобода для всього, а де її набрати, тої свободи? Оце вже те, що я раніше пікувала, ой, черенкувала. А це побачимо, прийметься, не прийметься. Тепер йдемо, зараз ще щось покажу. Бачите, я на кріслі все-таки в кінці кінців вже розібралася. Тут і лотки, і стакани, і насіння, все, що хоч було. Дивіться, я взяла горшок, оцей, що вішається. Новий, у мене таких багато горшків. Оце пару штук нових осталося. Вторік я їх накупила багато, то вони, треба їх помити. То я хочу цю вербену. Гляньте. Я її, мабуть, посажу вже в той горшок. Ой, падає, падає, бо я в рукавицях. Ну, тут ще можна зрізати, гляньте, ще можна зрізати, але нащо мені вже тих черенків стільки, хай вже такого. Але чим більше зрізаєш, тим, дивіться, який гарнішенький кущик робиться. То я посажу сюди, о. Може, не треба два, я не знаю, може, вона густа буде. Я її сама ще не садила. Уторік бачила, яка комедія, хто дивиться мої відео. Купила насіння, вирощувала, показувала. Дівчата під лампами, слухайте. Дівчата кажуть: "Надя, це не вербена". Кажу: "Да ви не понімаєте, то ж купила в магазині". У неї, бачите, які листочки. А в тої не було, кажу, в неї якісь інтересні листочки. Слухайте, виростила, у такі горшки великі понасаджувала. Жду. До самої осені ждала. Зілля. Представте собі. <laughs> Отаке продають. Баклажанчики хороші. Була б їх, викинула. Теж вам розказувала. Поставила високо під лампу, полила, побризгала на листочки, і воно мені попекло. Але нічого, гляньте, як повідходили. Бачите? Оті нижні. Я цього навіть не буду обрізати. Пообрізала попечені. Ну, гляньте.
Нормально, і воно ще ці. Ну, з цими помідорами буде у мене експеримент. Посажу, у мене є таких горшків великих багато. Колись купляла квіти, всяку всячину, кущі всякі. От, і посажу я у це. І то я посажу, хай вони тут добренько мені приймуться. Після пікіровки, після, ну як пікіровка, перевалка получилась, але все рівно трошки стрес. І винесу я їх в теплицю. Тут 2, 4, 7 штучок. Ну, у мене горшків є багато. Отаке, така в мене розсада на сьогоднішній день. Оце старші. Я не жалію, що я рано посіяла. Буде урожай скоріше. От. Вони стоять на вікні для того. Треба вже рушника приймати, щоб їм було холодно. Щоб трошечки, трошечки не спішили. Гляньте, бачите, така загартована, з синіми такими. О, бачите, корінчик, треба підсипати трошки землі. Не хватає землі. Зараз я підсиплю. Отаке. Така краса, любуюся. Любуюся, вам показую, сійте, вирощуйте. Як своє, то є своє. Але кажу, що в мене помідори кожного року, ну, боюсь геть розказувати. Бачите, зараз в цьому році воно не поскручуване, а то так вмію поливати, що все листя поскручуване. Зараз в цьому році я помаленьку поливаю і поливаю я ось сюди. Ось сюди в лоточки, бачите? Поливаю. І воно отако пробую, тяжке, ага, значить, ще не треба поливати. А там інкубатор у мене включений, Господи, дай світло, щоб вже вилупились ці курчатка, чи вилупляться, чи ні, теж будемо бачити. Я вам покажу 15 числа. Бачите, як гарненько підростають. Оце білий. Клара. Це такі, такі, такі. А це амур хотіла я посадити. Він такий плодючий, він гарний баклажан і він непримхливий. Вторік я посадила була, оце Клара якась я купила, не знаю, що це за Клара, а вторік я садила бімбо білий. Ну, не знаю, чи моя земля не підходить. Ну, може, по 5 було штучок, по 6. От. І всі якось так поспіли і все. Ну, побачимо цей. Тож є баклажани, люди. Може, навіть ще й я вже сусідці дала, я вам показувала, в мене оставався стаканчик, бо я отак ці баклажани, отак я сіяла. В одному горшечку мене навчила Раїса Явтушенко, каже: "Надя, попробуй так". І гляньте, бачите, яка гарна розсада. Ну, то нащо будемо займати місце? Дякую людині, що навчила. Ой, як виходить перчик. Де то він? О, бачите?
За цей перець я сама найбільше рада. Треба вже його, он, вже починають листочки середні ці вже настоящі, але хай ще чуть постоїть, і вже на тому тижні я їх розсажу. Отаке. А це, гляньте, яке нещастя. Де воно? О, це оставалося по краях. Капельку цих помідор. Я їх відкидала, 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 відкидала. Це, між прочим, ця санька. Я напікувала тої саньки. А ці такі вже, я кажу, відкидала в сторону, а потім думаю, ай посажу. Отакі нещасненькі стоять. Отаке. Добренько. Дякую всім за увагу. Дякую за те, що дивитесь мої відео. Дякую вам за підказки, за підтримку. І дякуючи вам, я знімаю ці відео, у мене є стимул, ділюся з вами. О, а я ще хочу сказати, що я ці перці підкормила вже один раз. В прошлый раз я казала, мастер 20, 20, 20. От, далі буде вже в теплиці тільки натуральне підкормлення. Це підкормила, тому що в хаті, знаєте, хата є хатою, лампи лампами, а в хаті розсада, звісно, отаке. Бачите, стілаж цей, це мені вторік зробив був зять. Чотири лампи висить. Один, два, три, чотири. Верхня сама краща, тому що вона саме більше потужна, 50 Вт. Оце внизу 30, ні, 35, оця червона, а далі теж по 50 ці ленти, але я думаю, що то воно таке, бо я його купляла в Іспанії в китайському магазині, а китайці продають таке. То була вона виключилася, оця верхня, не включена. Показую своїй дочці, вона каже: "Мамо, ти забула, де купляла?" <laughs> А вона потім взяла і включилася. Добренько, зараз хочу трошки прибрати, їсти зробити. Зараз покажу, що я зробила їсти. Ну, в другому відео. Добренько, все, всім дуже вдячна за перегляди. Підписуйтеся. Буду що могти вам показувати. І курчатка, і поросята, і розсаду. І вже вон починаються високі грядки. Вчора я там працювала, вже всі грядки я почистила клубничку. Сьогодні передають дощ, то не буду, а як буде хороша погода, підгодую, не підгодую, оброблю Масай називається. Масай. Це мені із Запоріжжя одна з інстаграма підписниця порекомендувала саме краще від, як його називається, від кліща. От ті п'ятнишки такі коричневі на листочках, що ми обрізаємо, там є й засохші, а є такі листочок і як Як плямки такі, то це, каже вона, що це кліщ. Вона показує свою теплицю. От, то я, коротше говоря, я все вчора обрізала і мала сьогодні розвести, але не буду, бо буде дощ, то буде марна трата. То я оброблю від кліща оце клубничку свою, біля неї росте чорна смородина, теж оброблю. Там пише, що воно і для дерев добре, для всього добре, для кущів. От, то я один раз оброблю тим масаєм, тому що це хороша річ. Я бачу в людини результати. Добренько, дякую всім. Все, здоров'я, миру і добра вашим сім'ям.